Вечеря в селі. Нажарили собі стейків. Також є венце від старого Манзера. Сьогодні спробуємо біле венце. Кузьма ж, звісно, з нами. Кузьма, на, їж, ти огірочок шукаєш. На. Він поки нагулює апетит, а ми спробуємо стейк. Так, такий гарний шматочок. Беремо його ось в соус, змащуємо. Помідорчик. І спробуємо винця. Гарне вино. А ще з таким м'язком це взагалі клас. Це дуже смачно.